Чергова поїздка на передову. Цього разу веземо автомобілі, дрони, дрони-бомбери, FPV-дрони, засоби розвідки. Я дякую щиро усім, хто долучився до підготовки до цієї поїздки. Дякую за службу. Дякую за службу. Щиру вдячність. Від себе особисто, від усієї Хмельниччини, від кожного жителя Хмельниччини та від усієї України. Хотілося б, щоб всі ви якомога скоріше повернулись додому з перемогою, цілі, неушкоджені до своїх родин. Це найважливіше. Відзначив відзнаками Хмельницької обласної військової адміністрації бійців, які гарно виконують свої завдання. Разом працювали із стоматологією на колесах. Наші медики з Хмельниччини бійцям, які виконують бойові завдання на передовій, надавали їм стоматологічну допомогу. Продовжуємо підтримувати фронт, і надзвичайно важливо, щоб кожен бізнес, кожен небайдужий долучався до цієї допомоги. Обласна адміністрація за своїми програмами продовжують виділяти фінансовий ресурс для того, щоб можна було закуповувати усе необхідне і тим самим зміцнювати нашу обороноздатність. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо усім силам безпеки та оборони. Обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!